Інформування населення щодо наявності вибухонебезпечних предметів на території громади, освітні та інформаційні заходи, спортивні акції та евакуацію мешканців обговорили вчора, двадцять шостого червня, представники Ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності у Мирнограді.
Це наше перше засідання. <clears throat> Це є консультативно-дорадчий орган для <clears throat> визначення шляхів та способів вирішення питання, що виникають під час реалізації державної політики в цьому напрямку. Основними напрямки національних цінностей України, це ми всі знаємо, є соборність, самобутність, воля та гідність. І саме формування української національної та громадянської ідентичності, вона починається з дитинства, з нашої молоді.
Аби допомогти молоді та дітям Мирноградської громади у розумінні поняття «національна ідентичність», минулого року та від початку поточного плідно працювала місцева молодіжна рада.
Також молодіжна рада від, е, відзначила День Соборності. Це був лекторій для шкіл нашого міста. Також ми приймали участь у е, вітанні від всієї, всіх молодіжних рад Донеччини. Ось також серед таких національно-патріотичних свят у нас було е, гра «Мафія», але це була гра саме на... Ми збирали кошти на наших військових і разом з Курахівською громадою ми закупали, закрили збір на переноски для наших військових. Мирноградська молодіжна рада планує на п'ятнадцяте липня зустріч з Євгеном Мурзою. Це дуже відомий історик. Ми будемо збирати повністю всю Донецьку область.
Останнім часом безпекова ситуація в громаді та по території всієї області все більше непокоїть місцеві служби. Тож працівники поліції та Де Ес Ен Ес на постійній основі проводять інформаційну роботу з населенням.
Онлайн з дітьми шкільних закладів щодо мінної небезпеки і проводиться з ними робота. Також поліцією разом з Де Ес Ен Ес проводилися рейди у нашій громаді щодо розповсюдження листівок протягом <clears throat> цього півріччя. З Де Ес Ен Ес було проведено п'ять рейдів, а лекції у шкільних закладах проводяться три-чотири лекції щомісячно проводяться. Ну, поки було <clears throat> навчальний рік, постійно проводилися три-чотири лекції в місяць.
Сьогодні на Донеччині триває обов'язкова, проте не примусова евакуація. За словами заступниці начальника Мирноградської Ем Ве А, поки населення покидає рідну область неохоче.
Ну, не можу сказати, що активно виїжджають. Е, ну, як тільки от був обстріл останній тридцять першого травня у нас на мікрорайоні Західний, то там, ну, було сім-вісім до дванадцяти родин, які виїхали. Люди виїжджають, е, шукають собі місце, їх там не влаштовує, ну, то місце, яке там вони знайшли і їм запропонували. Вони там посиділи і приїжджають, знову повертаються додому в свої домівки. Забивають вікна ю ес бі І живуть.
Нагадаємо, з території Донецької області мешканці мають змогу безкоштовно виїхати спеціальним евакуаційним потягом. Записатися на нього можна за номером телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять.